Фадей Беллінсгаузен та Михайло Лазарєв очолили першу російську антарктичну експедицію, подолавши труднощі плавання під вітрилами майже в суцільній кризі. У січні 1820 року кораблі підійшли до невідомого материка. Так був відкритий шостий материк – Антарктида. Окрім нього, експедиція відкрила ще 29 островів. Також були зроблені чудові замальовки ландшафтів і тварин Антарктики. Цікаво, що опис подорожі, а саме два томи з атласом карт і пейзажів, навіть було опубліковано. Подивіться маршрут їх подорожі. Як бачите, за час плавання кораблі обійшли навколо всього антарктичного материка. Поговоримо про дослідження нашого земляка Миколи Миклухо-Маклая. Він 12 років жив серед папуасів Нової Гвінеї, займався вивченням життя та побуту індонезійців і мікронезійців, досліджував узбережжя Австралії. Головним досягненням Миклухо-Маклая, оціненим сучасниками, стало практичне доведення видової єдності людства. Його пам'ять увіковічнено в назві північно-східного узбережжя Нової Гвінеї, затоки Південного океану біля берегів Антарктиди, у назві астероїда, вулицях Москви, Києва та Мандазі, що в Папуа-Новій Гвінеї. Також встановлено багато пам'ятників по всьому світу. У 1996 році ЮНЕСКО проголосило Миклухо-Маклая громадянином світу. Про життя Миклухо-Маклая писали в журналах та книгах, навіть знімали фільми. Якщо вас зацікавило життя видатного дослідника, рекомендую до перегляду знятий Соломініним трисерійний історико-біографічний художній телефільм «Берег його життя». Переглянемо також маршрути його подорожей. А зараз ще одне запитання для вас.